У цьому році для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти подають сертифікати З Н О лише дві тисячі п'ятнадцятого року. Кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання має право скласти тести не більше як з чотирьох навчальних предметів з переліку: українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська мова, іспанська, німецька, російська, французька мови. Про особливості зовнішнього незалежного оцінювання в дві тисячі п'ятнадцятому році розповіла завідувач методичного кабінету відділу освіти Світлана Черняєва.
Тести зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та математики будуть двох рівнів. Це рівень базовий і рівень поглиблений. Саме ось ця відмінність визначає тестування цього року. Базовий чи поглиблений рівень вибирати тестів залежить від вимог вищого навчального закладу, в залежності від профілю. І при реєстрації випускник обов'язково вказує, який рівень тестів він обирає. Крім того, результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть зараховані як державна підсумкова атестація для учнів одинадцятих класів. Рівень же знань визначатиметься кількістю балів, набраних з української мови. Якщо ж за певних обставин випускник не пройшов зовнішнього незалежного оцінювання, яке зараховується як державна підсумкова атестація, тоді він зможе отримати документ про повну загальну середню освіту лише екстернатом і в наступному навчальному році.
Для визначення результатів З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року з кожного предмета буде встановлено пороговий бал, тобто та кількість тестових балів, яку може набрати мінімально підготовлений абітурієнт. Учасники тестування, які не подолають поріг, не зможуть використати результати З Н О з цього предмета для вступу до вищого навчального закладу. Усі абітурієнти, результати яких будуть не нижчими від порогового бала, отримують оцінку за шкалою від ста до двохсот балів та матимуть право брати участь в конкурсному відборі при вступі на навчання. Також є особливості і у реєстрації учасників З Н О.
Реєстрація абітурієнтів триває з п'ятого січня по двадцяте лютого. І також є відмінності при реєстрації в цьому навчальному році. Більш централізовано став цей процес проходити. Учні, які навчаються зараз у школах, вони самостійно формують реєстраційні документи, а ось навчальний заклад організовано, централізовано сформує списки всіх учнів і обов'язково вказує, хто проходить зовнішнє незалежне з української мови, і відправляє до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Так само і сертифікати випускникам повертаються на адресу навчального закладу. Випускники минулих років реєструються самостійно, але ось у нас на базі методичного кабінету створений пункт реєстрації, де Ці абітурієнти мають змогу отримати як консультацію, так і практично ми можемо допомогти сформувати пакет документів.
Пробне тестування буде проходити двадцять першого та двадцять восьмого березня. Загальнообов'язковий тест пройде двадцять четвертого квітня.